There seems to be a narrative that Ukraine is losing this war, and I simply don't buy that.
Здається, існує наратив, що Україна програє цю війну, і я просто не вірю в це.
And we have enough information and intelligence to back this up as well.
У нас є достатньо інформації та розвідувальних даних, щоб це підтвердити.
But it's a Russian narrative which has been also floated a lot in the US.
Але це російський наратив, який також широко поширюється у Сполучених Штатах.
Світовий економічний форум у Давосі цього року став ареною для гострих дискусій про майбутнє міжнародного порядку. Президент Фінляндії Александер Стубб виступив з потужною промовою, в якій розвінчав російські наративи про нібито перемогу Москви у війні проти України. Його слова стали відповіддю на зростаючу пропаганду Кремля та спробою повернути світ до реальності подій на полі бою.
Перше питання, яке ви маєте поставити собі: якими були стратегічні цілі Путіна?
The first question you have to ask yourself, what were the strategic aims of Putin? Number one was to take over Ukraine and make it Russian.
Номер один – захопити Україну і зробити її російською, але Україна стане членом Європейського Союзу.
Well, Ukraine is going to become a member of the European Union. Number two was to prevent NATO enlargement.
Номер два – запобігти розширенню НАТО.
Well, Finland and Sweden joined because of Russia's war of aggression.
Що ж, Фінляндія та Швеція приєдналися через російську війну агресії, і це фактично подвоює кордон НАТО з Росією.
And that basically doubles the border of NATO with Russia.
Третя стратегічна мета Москви – уникнути ремілітаризації Європи – також провалилася. Натомість європейські країни збільшують оборонні бюджети до 5% ВВП. Фінський президент підкреслює, Росія втратила вплив не лише в Європі, але й у глобальному масштабі.
You look at Russian projection of power in Iran, loss.
Якщо ви подивитеся на російську проекцію сили, Іран – втрата, Сирія – втрата, Венесуела – втрата.
Syria, loss. Venezuela, loss.
Те, що Сполучені Штати змогли зробити у Венесуелі за 12 годин в операції, це те, що російська армія хотіла зробити в Україні з повним провалом, тож не купуйтеся на цей наратив, що Росія якось виграє цю війну.
What the United States was able to do in Venezuela in 12 hours in an operation is what the Russian military wanted to do in Ukraine with total failure. So, don't buy into this narrative that Russia is somehow winning this war.
З військової точки зору ситуація для Росії також далека від перемоги. За майже 3 роки повномасштабної агресії просування російських військ становить менше 1% території. Основні захоплення відбулися ще до 22-го року, з 2014 до початку повномасштабного вторгнення.
It's a really slow war of attrition.
Це дуже повільна війна на виснаження, а ціна цього для Росії тільки в грудні 34 тисячі загиблих.
And the cost of that, just to Russia in December, 34,000 dead. So for what?
І заради чого? Заради того, щоб заявляти, що ви взяли Куп'янськ, коли ви цього не зробили.
For claiming that you took Kupiansk when you didn't, and you claim it twice, and you didn't twice.
І ви заявляли це двічі і двічі не зробили.
So people are saying that Russia wants to continue the war because they want more territory.
Люди кажуть, що Росія хоче продовжувати війну, бо хоче більше території. Це нісенітниця.
That's rubbish.
Росія змушена продовжувати війну, тому що ця війна занадто велика для Путіна, щоб програти.
Russia has to continue the war because this war is too big for Putin to fail. When you add on to that, that the Russian economy is in shambles, which means they're not going to be able to pay their soldiers, which means zero growth, end of reserves, interest rates and inflation in double digits.
Додайте до цього, що російська економіка в руїнах, а це означає, що вони не зможуть платити своїм солдатам, що означає нульове зростання, кінець резервів, процентні ставки та інфляція в двозначних цифрах.
За даними фінської розвідки, якщо інфляція в Росії продовжить зростати нинішніми темпами, до кінця року вона може сягнути 30% при обліковій ставці 16% та нульовому зростанні економіки.
So Putin cannot afford to end this war.
Отже, Путін не може дозволити собі закінчити цю війну.
This is my big worry. So what do we need to do?
То що нам потрібно робити?
We continue to support Ukraine.
Ми продовжуємо підтримувати Україну.
We continue to put pressure on Russia.
Ми продовжуємо тиснути на Росію. Це єдиний шлях, яким ми можемо отримати угоду.
That's the only way in which we can get a deal.
Цей тиждень буде важливим.
This week will be.
Майте віру, Україна переможе в цій війні.
So, have faith. Ukraine is going to win this war.
Президент Фінляндії розповів про активні дипломатичні зусилля щодо врегулювання конфлікту. Після саміту Великої Двадцятки відбулися зустрічі в трьох містах – Женеві, Берліні та Парижі, де представники США, України та Європи опрацьовували деталі мирного плану.
So on the peace process, I'm carefully optimistic in the sense that ever since, to be honest, Jared Kushner came in,
Щодо мирного процесу, я обережно оптимістичний у тому сенсі, що відколи, чесно кажучи, Джаред Кушнер приєднався, процес став набагато конкретнішим.
the process became much more concrete. So yes, there was a 28-point plan.
Так, був план з 28 пунктів, але якщо подивитися на те, що сталося після саміту Великої Двадцятки у трьох різних містах – Женеві, Берліні та Парижі.
But if you look at what happened after G20 in three different cities, Geneva, Berlin, and Paris. And then in Berlin on the 5th of December, we had a meeting of the Coalition of the Willing. And in a broad perspective, I think, we're almost there.
5 грудня в Берліні відбулася зустріч коаліції бажаючих.
So we have pretty much 5 plus 2 documents, which have to do with the 20-point plan, security guarantees, the prosperity plan, a sequencing plan, and a few others.
Якщо дивитися широко, думаю, ми майже там. У нас є приблизно 5 плюс 2 документи, які стосуються 20-пунктового плану гарантій безпеки, плану процвітання, плану послідовності та кількох інших. Хороша новина в тому, що Європа, Україна та Сполучені Штати на одній сторінці.
So the good news is that Europe, Ukraine, and the United States is on the same page here.
Але дипломатія – це лише один фронт боротьби. Стубб наголошує на важливості військової підтримки України та готовності Європи захищатися самостійно.
First is a direct answer to the question of this panel, can Europe defend itself?
Перша пряма відповідь на питання цієї панелі: чи може Європа захистити себе?
My answer is unequivocally yes.
Моя відповідь – беззастережно так.
Без американців?
Без американців.
Without the Americans, I mean,
Як?
Як ми це робимо?
so how do we do it?
У нас є призов.
We have conscription.
1 мільйон людей пройшли його.
1 million have done it. We can mobilize 280,000 soldiers within weeks.
Ми можемо мобілізувати 280 тисяч солдатів протягом тижнів.
Фінляндія має 62 винищувачі F-18 та щойно закупила 64 F-35. Разом із Польщею країна володіє найбільшою артилерією в Європі та ракетами великої дальності – наземними, морськими та повітряними.
If you ask me the question that can the Finnish military defend itself against a Russian attack?
Якщо ви запитаєте мене, чи може фінська армія захиститися від російської атаки, вся наша оборонна система побудована саме так.
The whole defense posture of the way in which you do it, yes, we can. But then the second question, which you were alluding to, I think we also have to understand that you fight wars on the battlefield, but you win them at home.
Так, ми можемо, але ви також маєте розуміти. Війни виграють на полі бою, але перемагають вдома. А це означає, що всі ми маємо більше зосередитися на комплексній безпеці, цивільній стороні речей.
And that means that all of us need to focus more on comprehensive security, the civilian side of things.
Тому Фінляндія має цивільні укриття для 4 мільйонів 400 тисяч громадян та систему забезпечення, яка гарантує відсутність проблем з продовольством, енергією чи електромережами.
Look, what has Russia achieved in the past 4 years?
Подивіться, чого Росія досягла за останні 4 роки.
It's acquired 20% of the territory of Ukraine through military warfare, roughly 2%.
Вона захопила 20% території України через військові дії, приблизно 2%.
In the process of doing that, it has provided about 1 million casualties.
У процесі цього вона отримала близько 1 мільйона поранених та загиблих.
And dead. It has decreased its sphere of influence.
Вона зменшила свою сферу впливу. Ви можете бачити, як центральноазіатські країни, країни Південного Кавказу відокремлюються від Російської імперії.
You can see the Central Asian countries, you can see the Southern Caucasus detaching themselves from the Russian Empire.
Стубб критикує тих, хто піддається паніці щодо можливостей Росії, нагадуючи про ключовий факт.
So I'm more worried about Russia's unwillingness to end this war because they cannot afford to do so than about Russia's capability to win this war because not end this war because they're moving ahead.
Я більше стурбований небажанням Росії закінчити цю війну, тому що вони не можуть собі цього дозволити, ніж здатністю Росії виграти цю війну, бо вони просуваються. Тож давайте тримати речі в перспективі.
So let's keep things into perspective.
НАТО ще навіть не вступило в гру, а вони не змогли просунутися за останні 4 роки так, як очікували.
NATO hasn't entered the scene yet, and they have not been able to advance in the past 4 years.
Фінський лідер називає війну абсолютним стратегічним провалом Путіна, який замість ослаблення зміцнив НАТО, зробив Україну проєвропейською та підштовхнув європейські держави до збільшення оборонних бюджетів.
This war has been an utter strategic failure of President Putin.
Ця війна стала абсолютним стратегічним провалом президента Путіна. Він збільшив розмір НАТО, він зробив Україну європейською, він збільшив оборонні бюджети європейських держав.
He increased the size of NATO. He made Ukraine European. He increased the defense budgets of European states.
І ось ми тремтимо, запитуючи себе, чи здатні ми захистити себе?
And here we are asking ourselves, shaking, are we able to defend ourselves?
Моя відповідь – так, здатні.
My answer is yes, we are.
Говорячи про глобальний порядок, Стубб окреслив своє бачення сучасного світу як протистояння між мультиполярністю та мультилатералізмом.
You could say that the big argument is that for us, this is the 1918, 1945, or 1989 moment of our generation.
Можна сказати, що головний аргумент у тому, що для нас це момент 1918, 1945 або 1989 року нашого покоління.
It's a moment when the world order, balance, and dynamics are changing.
Це момент, коли світовий порядок, баланс та динаміка змінюються.
Sometimes they happen after wars, like after World War I, World War II, or sometimes after periods such as the Cold War.
Іноді це відбувається після воєн, як після Першої світової, Другої світової, а іноді після періодів на кшталт холодної війни.
За словами президента, поточний ліберальний світовий порядок почав змінюватися саме з російської агресії проти України у лютому 2022 року.
But at the same time, be realistic that you can. Now things move quite fast.
Зараз все рухається досить швидко, але моя велика ідея в тому, що у вас є вибір, який є досить бінарним, хоча, ймовірно, результат буде десь посередині.
I think the thesis still holds. But my big idea is that you kind of have a choice, which is fairly binary, but probably it's gonna land somewhere in between.
Є ті, хто підтримує мультиполярність, яка стосується трансакцій, угод та, власне, сфер впливу.
You have those who support multipolarity, which is about transaction and deals and actually spheres of influence, so not far from what we saw in the 19th century.
Це недалеко від того, що ми бачили в 19 столітті.
Стубб залишається переконаним захисником багатосторонніх відносин, що базуються на міжнародних інституціях, верховенстві права та нормах.
And then you have those who support multilateralism, which is about international instead of renegotiating 35 chapters and 100,000 pages of acquis communautaire.
Він вважає, що для збереження ліберального світового порядку потрібно надати більше повноважень країнам, які відчувають, що нинішня система була побудована 80 років тому за образом Заходу. Виступ фінського президента в Давосі став потужним сигналом: Європа готова захищати себе, Україна здатна перемогти, а Росія вже програла стратегічно, навіть якщо бойові дії ще тривають. Питання лише в тому, коли Кремль визнає реальність. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.